Після нічного терору будинок в Іларіонівській громаді має такий вигляд. Цілями ворога виявились квартири місцевих мешканців.
Син вийшов курить на площадку. Забігав бистро, мама летить. Він став у коридорі, а я з своєї спальні поки вийшла, на мене вже почало все летіти. І лоджа, і четвертий поверх, і з лоджа вся, і вся спальня. Двері на мене із спальні впали. Коротше, ну ціла, сина поцарапало.
Всюди потрощене житло та знищене майно людей.
Ну, це був жахливий вибух такий. У нас ще двоє маленьких дітей, ми не знали, куди їх хватати і куди з ними бігти. А потім почали летіти шахіди. Це я сама їх два чула. Потім взриви. Що це було? Взриви були за взривами.
Місцеві всі як один кажуть – не пробачимо.
Дуже шкода, шкода психіку дітей. В цю ніч діти мої, в мене двоє дівчаток, ми теж не спали, ми теж ховалися, але куди ховатися, воно не розумієш. Дуже шкода, дуже шкода. Ненавиджу, ненавиджу Росію, ненавиджу.
Поліцейські Синельниківського району зареєстрували понад 100 заяв про пошкодження майна. Працюють гуманітарні місії, вони надають людям речі першої необхідності.
Небайдужі підприємці, депутати, всі на сьогодні тут і надають допомогу. Зараз також наша гуманітарна організація, яка постійно надає нам допомогу під час військового стану, «Проліска», також надають допомогу.
Селищна влада допомагає постраждалим від ракетної атаки. У найближчих планах встановлення вікон та ремонт даху. Сума збитків наразі встановлюється.